У найчорніші роки Другої світової війни на окупованих територіях Третім рейхом тисяча мирних жителів були жорстоко вбиті німецькими солдатами, які мали намір придушити будь-які спроби повстання в таких регіонах, як Польща, Білорусь і Словаччина. Незліченна кількість невинних людей була спалена, пошмагана, понівечена та страчена за наказом безжального офіцера Оскара Дірлевангера. Цей злочинець, сумно відомий своїм моральним виродженням, знявся в деяких з найжорстокіших епізодів війни. Доручений Адольфом Гітлером і Генріхом Гіммлером насаджувати терор у містах, які могли б кинути виклик владі нацистського режиму, попутно він гвалтував жінок і дітей, спустошував цілі громади та здійснював свої злочини з абсолютною холодністю та без будь-яких докорів сумління. Це історія Оскара Дірлевангера, м'ясника з Білорусі. Походження зла. Оскар Дірлевангер народився двадцять шостого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року у Вюрцбурзі, Баварія. У молодості він демонстрував риси жорстокої та асоціальної особистості, хоча не настільки виражені, щоб у той час вважатися психопатом. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році він вступив до гренадерського полку кулеметником і однорічним добровольцем, хоча з несподіваним початком Першої світової війни його дії на полі бою розтягнуться ще на кілька років. другого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року Дірлевангера відправили на Західний фронт, де він брав участь у жорстокій битві при Балджі, а потім воював у Франції та Люксембурзі. Під час служби був неодноразово поранений, внаслідок чого отримав сорок відсотків інвалідності. Незважаючи на це, його хоробрість на полі бою принесла йому значні нагороди, такі як Залізний хрест першого та другого ступеня. Війна залишила на ньому незгладимий слід як фізично, так і психологічно. Отримавши до шести поранень, Дірлевангер закінчив конфлікт у званні лейтенанта, очолюючи роту на південному російському та румунському фронтах. Проте розруха тих років поклала початок його моральному падінню. Пізніше поліцейський звіт описав Дірлевангера як фанатика, алкоголіка та психічно нестабільну людину, схильну до актів насильства, особливо під впливом наркотиків. Якщо в дитинстві його вважали проблемною людиною, події, які він пережив під час війни, були поживним середовищем для розв'язування та живлення його внутрішнього зла. Незважаючи на ці розлади, Дірлевангер мав надзвичайну проникливість, яка дозволила йому досягти успіхів у навчанні. Навчався в університетах Франкфурта та Гейдельберга, отримавши ступінь доктора політичних наук.
Таке поєднання академічної підготовки та військового досвіду дозволило йому піднятися в лавах нацистської влади в майбутньому, зігравши ключову роль у деяких з найтемніших епізодів Другої світової війни. Прихід нацизму до влади в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році як рукавичка влаштовував Дірлевангера, який лежав у звалищі після того, як отримав численні поранення під час війни в результаті своїх дій на полі бою. Приблизно в цей час він отримав роботу директора агентства з працевлаштування в Гейльбронні, стратегічної посади для місцевих нацистських лідерів. Але завдяки його діям життя Дірлевангера змінилося після того, як він був ув'язнений у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році за серйозні злочини, включаючи сексуальне насильство над неповнолітньою молодшою за чотирнадцять років, факт, який вже вказував на психопатичний патерн із глибоким браком емпатії та зневагою до соціальних норм. Засуджений до двох років ув'язнення, він втратив роботу, докторський ступінь і всі військові почесті. Те, що здавалося кінцем ще одного соціопата, було лише початком. Після звільнення з в'язниці Оскар Дірлевангер був відновлений в загальному резерві ес ес завдяки особистому втручанню Готлоба Бергера, колишнього товариша по Першій світовій війні. Бергер, який був старшим офіцером ес ес і близьким другом Генріха Гіммлера, зіграв ключову роль у реінтеграції Дірлевангера в нацистську систему. Невдовзі, у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, він добровільно приєднався до легіону «Кондор» німецького експедиційного корпусу, який підтримував сторону Франко в громадянській війні в Іспанії. В Іспанії Дірлевангер відіграв видатну роль як інструктор з тактики бронетехнічного бою, працюючи під керівництвом німецького командувача Ріттера фон Тома, який оцінив його роботу як видатну. За службу в конфлікті він був нагороджений медаллю іспанської кампанії, Іспанським хрестом військової служби та Іспанським срібним хрестом. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, після повернення до Німеччини, він використав свій військовий список, щоб знайти нові можливості в ес ес. Бергер знову втрутився на його користь, домогшись перегляду його попередніх злочинів у світлі його цінного внеску під час війни в Іспанії. У цей період Дірлевангер навіть заявив, що, незважаючи на свої минулі помилки, він ніколи не скоював подібного злочину, очевидною спробою виправити свій імідж перед нацистським режимом. Ця низка політичних і військових зв'язків дозволила йому продовжити свій підйом в ієрархії ес ес, хоча його репутація безжальної та суперечливої фігури вже почала зміцнюватися. Кульмінаційним моментом його життя став тисяча дев'ятсот сорок перший рік, коли йому доручили створити один із найкривавіших і найсадистських загонів командос, відомих в історії – бригада темного Дірлевангера.
Під жорстокістю нацистського прапора бригада Дірлевангера, офіційно відома як штурмбригада ес ес Дірлевангера, розпочала свої польові дії в тисяча дев'ятсот сорок першому році, що збіглося з вторгненням до Радянського Союзу та відповідало цілям нацистського режиму на окупованих територіях. Створений спочатку браконьєрами, загін був розширений за рахунок звичайних злочинців і політичних в'язнів, що посилило жорстокість їхніх дій. Польща була першим театром дислокації бригади Дірлевангера, де опір і партизанські рухи представляли постійний виклик німецькій владі. У тисяча дев'ятсот сорок першому році, за оцінками, на території було близько п'ятдесяти тисяч партизанів, хоча вони не були об'єднані в єдину структуру. Керівництво опору складалося з різноманітних відомих діячів, таких як Стефан Ровецький з армії Крайової, який почав з'являтися в цей період. Тактика бригади Дірлевангера включала грабежі, підпали та масові страти в населених пунктах, підозрюваних у підтримці партизанів. Ці масові вбивства, які не робили різниці між учасниками бойових дій і цивільним населенням, включаючи жінок, людей похилого віку та дітей, стали звичайною практикою. Документи тих часів описують, як цілі міста знищувалися, залишаючи по собі ландшафт попелу та трупів, що свідчить про жорстокий спосіб їхньої дії. Злочини Оскара Дірлевангера не обмежувалися лише прямими смертями. У Люблінському гетто він і його підлеглі скористалися своїм становищем, щоб вимагати єврейських інтернів, вимагаючи викуп в обмін на порожні обіцянки безпеки. Така поведінка ще більше сприяла зростанню поганої репутації бригади, оточеної чутками про її звірства. Серед найбільш жахливих вчинків, які приписують Дірлевангеру, була практика, коли він нібито різав єврейських жінок на шматки та варив їхні тіла разом із кониною для виготовлення мила. Крім того, кажуть, що після того, як молодих ув'язнених пошмагали та роздягали, він вводив їм отруту, а потім із задоволенням спостерігав за їхньою агонією аж до смерті. Антисемітизм Дірлевангера та повна відсутність емпатії до будь-якої подібності людства були очевидними. Під його керівництвом межі жорстокості постійно порушувалися за підтримки начальників, які перебували за тисяча миль і не втручалися в його дії. Можна було б вважати серйозною помилкою з боку Генріха Гіммлера створення бригади з солдатів, вивезених із в'язниць, з незліченими попередніми злочинами, але Гіммлер шукав саме такий профіль. Хтось мав виконати брудну роботу, яку хотів виконати Адольф Гітлер, і ці люди ідеально підходили для цього. Знищення тих, кого нацистський режим вважав недолюдьми, знищення цілих етносів.
Без жодних докорів сумління вони винищували цілі родини та чинили злочини, на які жодна нормальна людина не вистачила би. Єдиними обмеженнями, з якими зіткнувся командир бригади, були постійні протести інших офіцерів ес ес, які хоч і були прихильниками нацистської ідеології, не могли витримати масштабів його жорстокості. За цей час було зафіксовано численні скарги вищого нацистського командування, які засуджували безконтрольність дій підрозділу. Місцевий лідер ес ес і поліції в Польщі Фрідріх Вільгельм Крюгер висловив свою відмову в січні тисяча дев'ятсот сорок другого року, погрожуючи втрутитися безпосередньо проти підрозділу в наступному листі. «Якщо ця група злочинців не зникне з генерал-губернаторства протягом тижня, я піду сам і затримаю їх». Незважаючи на невдоволення та замість того, щоб зіткнутися з наслідками, бригаду швидко перекинули до Білорусі, де жорстокість досягла нового рівня. Походи в Білорусь. У тисяча дев'ятсот сорок другому році бригаду Дірлевангера перекинули в Білорусь, ключову територію Східного фронту, для боротьби з радянськими партизанами. Ця територія, яка була частиною вирішального простору між нацистською Німеччиною та Радянським Союзом, була життєво важливою для німецьких ліній постачання та для вторгнення в ес ер ес ер. У рамках німецького вторгнення, відомого як операція «Барбаросса», партизани становили пряму загрозу для просування нацистської армії. Вони переривали лінії постачання, комунікації та стратегічні позиції на Сході. Цей перехід ознаменував посилення звірств, скоєних підрозділом, оскільки його репресивний підхід був зосереджений на знищенні не лише повстанців, а й цивільних осіб, підозрюваних у співпраці з ними. Бригада Дірлевангера брала активну участь в операціях проти партизанів у лісах і сільських селах, головною метою яких було знищити мережі опору та придушити будь-які спроби повстання. Цілі села за лічені дні зрівнювали з землею, а їхніх жителів, тих небагатьох, кому вдавалося вижити, вивозили на примусові роботи до Німеччини. Ця жорстокість була частиною нацистської стратегії, відомої як «випалена земля», тактики, яка мала на меті не лише знищити комбатантів, але й викорінити будь-яку народну підтримку партизанів. Згідно з цією доктриною, бригада не робила відмінностей між комбатантами та цивільними. Усі вони вважалися цілями, потенційними ворогами Третього рейху. Атаки призвели до тисяч смертей. Ці масові вбивства зазвичай виправдовувалися в німецьких документах як операції проти бандитів чи банд, терміни, які на практиці включали будь-який тип опору, незалежно від того, був він збройним чи ні.
Конкретний приклад такої тактики стався двадцять третього вересня тисяча дев'ятсот сорок другого року в селі Кортеліси, де в ході репресивної операції було вбито приблизно дві тисячі вісімсот дев'яносто дві людини. Період перебування цієї бригади в Білорусі закріпив за нею репутацію одного з найжорстокіших підрозділів нацистського режиму, поширюючи страх на весь регіон. Жахи, нав'язані Оскаром Дірлевангером, були відомі всім, оскільки він почав масово впроваджувати нові способи розстрілу населення. Дірлевангер наказав своїм людям заганяти цивільних у сараї, церкви та інші місця, де могли бути замкнені сотні невинних людей, у тому числі матері з дітьми на руках. Коли відчай і крики про милосердя досягли апогею, командир бригади віддав наказ відкрити вогонь. Їх безупинно косили, і Оскар завжди був попереду, щоб заохотити інших слідувати за ними. Коли куль не вистачило, він наказав спалити сарай, де безперервно кричали сотні голосів, а нацистські солдати просто спостерігали за сценою. До кінця тисяча дев'ятсот сорок другого року тактична ефективність цих операцій була дискусійною, але їхня здатність дестабілізувати території під контролем партизанів була незаперечною, ставши ключовим інструментом репресій у німецькій стратегії на Сході. За оцінками, у цей період було жорстоко вбито близько сто двадцять тисяч білорусів, у тому числі тридцять тисяч мирних жителів, єдиним злочином яких було те, що вони опинилися не в тому місці в невідповідний час в історії. Однією з найбільш актуальних подій через свою жорстокість у тисяча дев'ятсот сорок третьому році була операція «Котбус», у якій бригада Дірлевангера відіграла центральну роль. Операція почалася двадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок третього року, коли бригада Дірлевангера розгорнула приблизно від п'ятсот до вісімсот чоловік у районах Бегомля, Лепеля та Ушачів в окупованому регіоні Білорусі. Під час цієї операції бригада Дірлевангера була відома своєю жорстокістю, застосовуючи тактику, яка також включала підпал цілих сіл і масове вбивство мирних жителів. Дії бригади полягали в оточенні сіл та поєднанні артилерійського вогню та прямих ударів знищення всього на своєму шляху. З точки зору чисельності, за оцінками, тільки бригада Дірлевангера могла бути відповідальною за до чотирнадцяти тисяч смертей, хоча ці цифри можуть бути приблизними через хаотичний і насильницький характер вжитих дій. Котбуська операція тривала до двадцять першого червня тисяча дев'ятсот сорок третього року, і протягом цього періоду бригада Дірлевангера не лише знищувала громади, але й використовувала цивільних як живий щит і змушувала їх проходити через мінні поля, що ще більше посилювало рівень варварства.
У міру розвитку війни ситуація для німецьких військ ставала все більш відчайдушною. Гітлер міцно тримав командування, не поступаючись стратегічним вимогам на полі бою, тоді як Сталін після ключових перемог під Сталінградом і Курськом зумів зміцнити свою армію промисловими ресурсами радянського блоку та підтримкою союзників. Радянський наступ, ще однією жертвою якого стала бригада Дірлевангера, продовжував переважаючий наступ. У цьому сценарії сили Дірлевангера, які були ефективними в репресивних операціях проти цивільного населення та партизанів, зіткнулися з жорстокою реальністю зіткнення зі значно краще навченою та оснащеною Червоною армією. На Східному фронті зіткнення цих двох світів – нацистський режим, розгромлений і занурений у хаос, і Червона армія, зміцніла і наступала, призвели до майже повної поразки німецьких військ. У таких містах, як Вітебськ і Орша, бригада була направлена для посилення рубежів оборони, які вже були на межі розвалу. Тут люди Дірлевангера, які звикли до його жорстокості по відношенню до мирного населення, зіткнулися віч-навіч з точністю та майстерністю радянських солдатів. Чисельна перевага та перевага у зброї сталінських сил швидко виявила обмеженість бригади, яка не була готова протистояти звичайній армії з такою передовою тактикою. Відступаючи до Мінська, бригада Дірлевангера пережила один із найпринизливіших епізодів. Під Могильовом двадцять восьмого червня погано спланована німецька контратака залишила людей Дірлевангера викритими, які були оточені та вбиті радянськими військами. Спроби чинити опір переросли в хаос, і солдати почали дезертирувати, залишаючи своїх поранених товаришів. За кілька днів бригада втратила більше половини початкової чисельності. Коли німецькі війська розпалися, бригада відступила до Польщі, де конфлікт набув ще більш зловісного оберту. У Варшаві ситуація досягла критичної точки. Польський опір, натхненний наступом Червоної армії та сподіваючись звільнити своє місто до приходу радянських військ, почав таємно організовуватися. Дірлевангер, ослаблений і деморалізований втратами на Сході, отримав нові накази. Він мав вести свій підрозділ у бік Варшави, щоб придушити повстання, яке вже починало набувати форми. Варшавське повстання. Один із найпохмуріших епізодів бригади Дірлевангера стався під час Варшавського повстання тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, зокрема в окрузі Воля.
У цьому контексті бригада здійснила жорстоку різанину, в результаті якої загинули понад сорок тисяч мирних жителів. Наказ був чітким – ліквідувати будь-які сліди опору, яким би нелюдським не був метод. У перші дні звірства досягли неймовірних масштабів. Дірлевангер наказав підпалити три лікарні, у яких все ще перебували пацієнти, а його бригада вчинила акти надзвичайного насильства проти медсестер, яких вони знущалися групами, перш ніж повісити їх оголеними разом із лікарями. Звіти показують, що багато з цих злочинів було здійснено, коли солдати співали популярну німецьку пісню «In München steht ein Hofbräuhaus», що відображає садизм, який панував серед них. Район Воля став ареною жаху. Польських в'язнів спалювали заживо бензином, жінок підвішували догори ногами на балконах, дітей саджали на палі, а з вогнеметів безжально винищували цілі групи мирного населення. Дірлевангер не лише наказував нескінченні страти, адже він сам показав приклад абсолютно зловісних вчинків і чистої психопатії. Беручи до уваги свідчення очевидців, білоруський різник щочетверга любив сам вішати своїх жертв, часто вибиваючи ногами стілець з-під них, і насолоджувався тим, як вони повільно йшли в агонії. Вдавшись до свого божевілля, він чинив усілякі дикості, і якщо його люди не погоджувалися з ним, їх чекала така ж доля, як і поляків. Їх повішали, розстріляли і забили до смерті. Таким чином Дірлевангер порушив будь-який військовий кримінальний закон. Він панував у пеклі, де не було ні закону, ні порядку, тільки його слово і вчинки визначали, що правильно, а що ні. Тих, хто не погоджувався або просто не любив цього деспота, без вагань відсіювали. Прикладом абсолютної жорстокості по відношенню до своїх людей було покарання, відоме як труна Дірлевангера, під час якого він замикав своїх людей у дуже вузькій труні на дні, просто щоб навчити їх уроку. Зло Оскара Дірлевангера не знало меж, і навіть неповнолітні не були застраховані від жахів, які на них чекали. Для нього та багатьох інших нацистів жінки, діти та немовлята не вважалися людьми, їх розглядали як нижчу ланку. Не мало значення, чи постраждали вони в процесі, їхнє знищення було частиною їхньої місії, оскільки цього диктувала як нацистська ідеологія, так і прямі накази Гітлера. Свідчення, такі як Матіас Шенк, роблять ці дії дуже чіткими. У ньому було написано наступне. Нам дали наказ знищити кілька будівель, де нібито знаходилися групи опору, які ми повинні були ліквідувати.
Прибувши на місце, ми підірвали двері, які, як потім виявилося, були школою. Діти стояли і в коридорі, і на сходах всюди. Усі з піднятими рученятами. Ми дивилися на них кілька хвилин, не знаючи, що робити, поки не вбіг Дірлевангер. Він наказав убити їх усіх. Вони випустили сотні куль, а потім пройшлися по їхніх тілах і розбили прикладами крихітні голівки. Кров і залишки мозку вилилися по сходах. На цьому місці встановлено меморіальну дошку про триста п'ятдесят вбитих дітей. Я думаю, що їх було набагато більше, може п'ятсот. Рівень садизму цих людей був такий, що навіть високопоставлені нацисти, такі як генерал Гайнц Гудеріан, надсилали свої скарги самому Гітлеру. Гудеріан запротестував наступне. Те, що побачили мої очі, було настільки жахливим, що я відчув себе зобов'язаним повідомити фюреру тієї ж ночі, щоб вимагати виведення двох бригад зі Східного фронту. Після жорстокої кампанії у Варшаві, де дії його бригади залишили після себе смерть і руйнування, Оскар Дірлевангер був відзначений за внесок у придушення Варшавського повстання. п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року він був підвищений до оберфюрера ес ес, найвищого звання, якого він досяг у своїй кар'єрі, отримавши звання полковника. Ця честь є жахливим контрастом, оскільки вони нагороджували страту тисяч мирних жителів і систематичне використання терору як зброї війни, акти, які довели репутацію Дірлевангера до рівня безпрецедентної ганьби навіть у самому нацистському режимі. Падіння бригади Дірлевангера. Коли Варшава була перетворена на руїни, а її жителі знищені, бригаду знову відправили на Східний фронт, цього разу до Словаччини. двадцять дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року спалахнуло Словацьке національне повстання. Масштабна спроба вигнання нацистських окупаційних сил під керівництвом чехословацького уряду в екзилі та Словацької національної ради. Оскільки словацькі партизани та солдати армії, що дезертирували, співпрацювали з опором Вермахт і ес ес, послали підрозділи підкріплення, включаючи бригаду Дірлевангера та інші дивізії Ваффен-ес ес, щоб придушити повстання. Дірлевангер і його люди, підкріплені угорськими та німецькими частинами, відіграли ключову роль у репресивних операціях, застосовуючи ту саму тактику терору, яку вони вдосконалили в Польщі та Білорусі.
Протягом вересня та жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року бригада воювала з повстанцями в ключових місцях, таких як Банська Бистриця, столиця повстанського руху. Німецькі війська разом із людьми Оскара зуміли відбити це місто двадцять сьомого жовтня, що стало поворотним пунктом у повстанні. Але ціна цієї перемоги була нищівною. Тисячі мирних жителів Словаччини були страчені у відповідь, а сотні цілих сіл були спалені військами Дірлевангера. Коли Друга світова війна наближалася до кінця і крах Третього рейху став неминучим, бригада Дірлевангера продовжувала використовуватися як підрозділ покарань і репресій, хоча тепер вона була ледве тінню своєї колишньої могутності. Багато з його членів дезертирували або були знищені в бою, залишивши групу деморалізованою та виснаженою. На піку бригада налічувала близько чотири тисяч чоловік, але під кінець війни, після поразок на Східному фронті та боїв у Польщі, її чисельність скоротилася лише до тисячі. У квітні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року бригаду перекинули на Угорський фронт, а потім на Зеєловські висоти, де з шістнадцятого по дев'ятнадцяте квітня намагалися зупинити наступ радянських військ на Берлін. Зіткнувшись з переважною чисельною та військовою перевагою, підрозділ був майже повністю знищений. Кілька вцілілих, виснажених і розсіяних намагалися втекти перед обличчям неминучого краху Третього рейху. Командир бригади Оскар Дірлевангер залишався центральною фігурою в ті останні моменти. сімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року під час бою отримав важке бойове поранення в груди, дванадцяте в кар'єрі, і був відправлений у тил для відновлення. Однак після краху німецьких військ Дірлевангер намагався сховатися, хоча його доля була подібна до долі його товаришів. Смерть Оскара Дірлевангера. Для великих деспотів Другої світової війни, хоча деяким вдалося втекти і почати нове життя, інші зіткнулися з гріхами, які вони скоїли за життя, і заплатили за них смертю. Таким був і випадок Оскара Дірлевангера, який наприкінці війни був заарештований першого червня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року біля міста Альцгаузен у Верхній Швабії владою французької окупаційної зони. Як і багато офіцерів, які намагалися втекти невпізнаними, чоловік, колись відомий на прізвисько «Білоруський різник», був одягнений у цивільний одяг, носив вигадане ім'я та переховувався у віддаленому мисливському будиночку. Незважаючи на всі його стратегії залишатися непоміченим, він не зміг втекти від свого минулого і його впізнав колишній в'язень єврейського концтабору. Після затримання його французька влада відправила до табору для полонених у французькій зоні окупації Німеччини, де протягом наступних днів стан його здоров'я погіршився.
Дірлевангер нарешті помер між п'ятим і сьомим червня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Причина його смерті залишається загадкою для істориків. За словами французів, він помер від серцевого нападу і був похований у безіменній могилі. Однак інші стверджують, що він пережив війну і втік до Єгипту, де працював приватним інструктором з охорони для охоронців, які охороняли президента Гамаля Абдель Насера. Найбільш узгоджена теорія серед експертів стверджує, що Дірлевангер помер в Альтсгаузені, не залишивши Німеччини. У всіх війнах є щось спільне, завжди трапляються ексцеси, і солдати, захоплені виром бою, часто скоюють злочини через травму, спричинену конфліктом. Відсутність людяності змушує звичайних людей перетворюватися на безжальних істот у контексті, де немає закону чи порядку. Однак у випадку з Оскаром Дірлевангером ми маємо справу не з кимось, кого змінила війна, а радше з особою, яка від початку демонструвала явні антисоціальні риси, ймовірно підживлені його досвідом під час Першої світової війни. З ранніх років у Третьому рейху Дірлевангер чітко показав свій жорстокий характер, а його найтемніші бажання були реалізовані під час нацистських окупаційних кампаній. Як лідер сумнозвісної бригади Дірлевангера, його дії були яскравим прикладом того, що відбувається, коли абсолютна влада надається психопату, що призводить до пекла тортур і безмежних розправ над людством.